Не купляй квартиру, поки не подивишся цей варіант. Вовчинецькі гори з центру міста Івано-Франківськ. Я знаходжусь в житловому комплексі Family Plaza. Гарна, стильна, укомплектована меблями та технікою. Є власна гардеробна кімнатка, також з підсвіточкою. Тут у нас скоро буде спальний гарнітур. Отакий домашній кінотеатр. Тут ви відпочиваєте, тут включаєте собі улюблений фільм та чилите. Однокімнатна квартира з гарним дизайнерським ремонтом. Житловий комплекс Family Plaza, який розташований в центральній частині міста Івано-Франківськ, поряд парк, набережна, торгові центри, все як ви любите. Телефонуйте, надамо всі деталі та запишемо вас на огляд.